Студія «Зірка малярства» відкриває рубрику «Як?». Сьогодні у випуску ми дізнаємось, як зробити паперову гірлянду у стилі українського бароко. Я розробила для вас три шаблони різного рівня а, складнощів. А, це простий, а, це трішки більш складніший і це складний. І ми почнемо сьогодні е, працювати з простішим шаблоном. Але всі три шаблони будуть на телеграм-каналі у студії «Зірка малярства» як зразки у вигляді файлів, які ви зможете використати для своєї гірлянди. Посилання на телеграм-канал і групу для спілкування в опису під цим відео. Що характерне у цьому дизайні у стилі українського бароко? Це гнучкі елементи з особливо вигнутими формами, і вони нагадують листя рослин. Але що є особливо складного? Це кінці цих листочків, які вигнуті досить примхливо, і це на початку може бути трішки важко і намалювати, і вирізати. Тому я раджу подивитись перший випуск студії «Зірка малярства», «Ножиці та їх приховані можливості», а також випуск п'ятий «Паперова гірлянда». Це надасть можливість покращити ваші навички, аби вирізувати складні елементи гірлянди у стилі е, українського бароко. Усі посилання на відео в опису під цим відео. Тож почнемо працювати. Ну, з самого початку я розробила малюнок, який за розміром та складнощами мене влаштовує, і зробила шаблон з нього, який ми будемо використовувати. Тепер треба згинати папір так, щоб його ширина відповідала ширині нашого малюнку. І тому ми будемо згинати його трішечки а, інакше. Ми спочатку заміряємо ширину малюнку п'ять сантиметрів, а потім ми візьмемо а, наш папір, який ми будемо використовувати, ту стрічку, і ми відміряємо, треба гострий олівець, і ми відміряємо оці п'ять сантиметрів, візьмемо рівний а, а, краєчок, відміряємо п'ять сантиметрів, які у нас і є ширина нашого малюнку, нашого шаблону. І тепер ми будемо згинати папір за а, принципом, а, за принципом віяла. А, дівчатка дуже люблять робити паперові віяла, тобто в одну сторону, потім в іншу. А, намагаючись робити це досить а, спокійно, не поспішаючи, аби в нас зберігалась а, ця відстань у п'ять сантиметрів. Якщо вона не буде перфектною, це не є велика проблема, але розбіжність більше, ніж у п'ять міліметрів, вона буде вже трішечки не так добре працювати, коли ми виріжемо всю гірлянду. Тобто я раджу складати повільно і старатись так робити ці злами, щоб вони були цупкі і рівні, і не поспішаючи. От в нас вийшла отака складена стрічечка, залишок ми відрізаємо. І тепер ще один момент, коли ми склали, нам треба так, щоб оці вільні сторінки дивилися в одному напрямку. Оцей дивиться направо і цей дивиться направо. Тут у нас будуть з цієї сторони ручки для з'єднання, як у цій гірлянді, оця сторона. І якщо у вас дивиться в іншу сторону, просто відріжте зайвий цей, цей клаптик. І зліва тоді у нас буде це тіло. І ми зараз прикладаємо шаблон і обводимо його.
Отут важлива інформація для всіх, особливо для дітей. А це, мабуть, вам буде трішечки складно так тримати усіма пальчиками і ще олівець, і оце от так от обводити. Але справа в тому, що коли ви це так робите, то у вас усі пальчики працюють, і всі рухи координуються, і просто ви супер які гарні, розумні і освічені стаєте, бо ваш мозок намагається оце все скоординувати. Це просто ви навіть не уявляєте, як кльово починає працювати ваш мозок, координуючи оці всі рухи. Тобто це реально дуже крута справа, отак все це зробити. Якщо воно одразу не виходить, то не проблема, просто не робіть дуже складну гірлянду. Спочатку зробіть трішки простішу, і все вийде. І ви будете сяяти від задоволення. Не треба впадати у розпач від того, що воно щось не вийшло з першого разу. З першого разу ні в кого, мабуть, не виходило, окрім, може, я не знаю, якихось виняткових геніїв типу Леонардо да Вінчі. А тепер беремо гострі ножиці і ми пам'ятаємо, коли ми вирізуємо, ми повертаємо папір. І знов нагадую про перший випуск студії, де ми вчимося це робити, ножиці та їх приховані можливості. І от ті вправи, що в цьому випуску, вони допоможуть вам а, отримати ті навички, які зараз знадобляться. Ну от, у нас назбиралася купа вирізаного паперу, і ми закінчили і можемо розгортати нашу гірлянду. Ось така вона вийшла. Чарівна, ніжна. Ось ця гірлянда, вона трішечки складніша за малюнком, і теж вона трішечки складніша, тому що я використала більш цупкий папір, і е, я взяла великий розмір е, орнаменту, розробила, і тому в мене виходить тільки е, два елементи. І я роблю з різнокольорового паперу, і тоді треба ці елементи поєднати, але це зробить тоді вашу гірлянду більш привабливою, більш цікавою і прикрасить вашу оселю теж. Тобто можна зробити таку. Це трішки більше роботи, ну, особливо в плані і вирізування, і склеювання елементів.
Всі шаблони, як я і сказала, всі шаблони на телеграм-каналі у групі «Зірка малярства». І в групі для спілкування ви зможете поділитися вашими шаблонами, вашими ідеями і вашими результатами. Всі посилання в опису під цим відео, а також підписуйтесь на цей канал, поширюйте і отримуйте повідомлення про нові випуски.